У цей чудовий день, 24 серпня, на площі Святого Вікентія де Поля свято. Безпритульних та незаможних, а також усю країну поздоровляли зі святом Дня Незалежності працівники та волонтери Всеукраїнського благодійного фонду Вікентія де Поля.
Я дарю эту песню тебе, пусть она в твоей вздрогнет душе, а потом воспоет в груди, ты ее к себе крепче прижми. Пусть не знаю тебя я, мой друг, но возникла мелодия вдруг, а потом я взрастил стихи, и вот они, вот они, вот они, вот они.
Лунали пісні, вірші, чудові свідоцтва слави Божої, які врятували життя цілих сімей. Лунали добрі побажання від серця. Звісно, на усіх очікували не тільки концертна програма, але й святковий стіл, який дуже і дуже ретельно та старанно був виготовлений небайдужими та дуже чарівними жінками, які допомагають Деполю, а також його активістці, волонтеру Ренаті. Також на свято прийшли наші чудові дочки милосердя святого Вікентія де Поля, які завжди допомагають лікуванням, молитвою та словом усім потребуючим. Людей прийшло достатньо, і кожен бажаючий мав можливість взяти у руки мікрофон та вийти і сказати те, що є в нього на серці. На остаток отець Віталій, який щойно приїхав з самого фронту, розповів, як там ідуть діла. Усім побажав добра та перемоги, а також прочов чудову, відому всім молитву «Отче наш». Адже яке свято у християн може бути без молитви?
У нашій молитві подякували Богу за тих, які бережуть над нами мирне небо. Помолимося молитву «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Прийшла весна, і квіти розцвітають, згадаю я, як вдома дітки грають, любов моя, ти не сумуй за мене, а збережи моє кохання в себе, доки війна. Я буду захищати, любов моя, країна наша мати.